Любі друзі, запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Давайте з вами подивимось на картину. Яка пора року зображена? Так, зима. А що це? Так, це парк. А які дерева стоять? Правильно, засніжені. А на землі що лежить? Так, багато снігу. А що ми ще бачимо? Так, якийсь палац. Давайте з вами складемо розповідь. На картині зображена зима. Це парк. Дерева стоять засніжені. Їх дуже багато. Також стоїть якийсь красивий палац. Навкруги лежить багато снігу. Дуже красиво в парку взимку. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення!